Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Е, біля м'яча не бачу, хто там. Кісіль. Кісіль розігрує, віддає прострільну таку передачу в... І доволі небезпечний, небезпечний штрафний удар може бути. Удар по воротам від Усенка, проте блокується. CHEVROLET можуть навпаки цим користатись. І зараз небезпечно! І забиває двадцять перший номер. двадцятого номера, проте чомусь я не можу знайти в себе в, в протоколі номер двадцять. В CHEVROLET зараз вчать ще в, ще в дитячому віці, але тільки кутовий. Так, тут у нас Євстігнєєв завдає удару по воротам, проте на місці. Тепер Виштак під двадцятим номером. Гевак вийшов з воріт, вийш, вибивши м'яч на аут, і зараз Кісіль сам забиває цей м'яч і відзначається другою результативною дією в нашому матчі. Розіграти проти свого опонента, проте прочитав його е, Гевак, і Михайло забрав м'яч до рук. І тим самим, тим самим врятував свою команду, проте ненадовго. В принципі, можна пробити з цієї позиції. Так, кут, можливо, гострий, але ні. Не, не вдалося пробити. Розігрують кутовий. Буде кутовий, так, там був. І час вийшов. Сигналізують нам арбітри про те, що перший тайм завершено, і ми відпочиваємо.
Втратив цей м'яч, треба якось командам більш дорожити цим м'ячем, своїм е- володінням. Зараз небезпечно Усенко вдруге завдає удару в одній атаці і вдруге вже прошиває голкіпера. В складі номер двадцятий Олександр Виштак, перший Михайло Гевак, номер двадцять перший Олександр Лукаш, двадцять другий Євгеній Матвієнко, дев'ятий Микола Роянов, тридцятий. Так, удар по воротам від Юрченка. вісім тридцять один виходить четвертий польовий, якщо «Шевроле» до цього моменту не заб'ють гол. Зараз якраз можна це робити і відзначається у нас Виштак. Дуже потрібно перемагати що одним, що іншим. І е, внизу, і всередині турнірної таблиці навіть з другим, і поки я заговорився, то й забили в нас. Знову віддають передачу невдалу, знову м'яч у «Шевроле». Але «Шевроле» швидко віддають своїм суперникам. Ukraine United, Кісіль, простріл на дальню! А там пш... Не дуже щось відкриваються партнери по команді Роянова і Юрченка. Вони так між собою вдвох. Праворуч Лукаш. Ось зараз вони знайшли цей епізод, цей момент. Ну і що, матч завершено. Не вдалося «Шевроле» навіть четвертий забити. три п'ять. Вітаємо Ukraine United з перемогою. Не
На жаль, сьогодні не перемогли, проте така досить енергійна була зустріч сьогодні. Команда після паузи. Що сьогодні для перемоги не вистачило? У суперника була, було вилучення воротаря, цим команда не скористалась в повній мірі. А, тим не менш, прокоментуйте сьогодні вашу, вашу сьогоднішню гру.
Ну, сьогодні, як на мене, була дуже непогана гра в плані скорості. Десь не вистачило концентрації. Запорука того, що ми програли, це наша гра в захисті, тому що інколи були ну, дуже пасивні. А ось в нападі були непогані моменти.
вдавалась контратаки, але цього не вистачило, тому що скільки б ти не забив, якщо ти не захищаєшся, то цього не вистачить.
В цілому ігровий тонус команди «CHEVROLET» наразі в якому стані перебуває, що, можливо, варто покращувати або просто більше практики, як на вашу думку?
Ну, так, нас зараз приб'є.
На зараз.
А, ну, у нас була пауза два тижні, і, як показала ця гра, десь трошки не вистачило фізики. Не завжди команда бігла, особливо назад. Тому будемо намагатись набрати форму. Якщо в наступних іграх не будемо пропускати, будемо постійно грати, то я думаю, що наберемо.
З тих суперників, які залишились за дивізіоном, можливо, вже подивились, вивчили, з ким було б цікавіше зіграти вам.
З тих, хто ж залишилось, ну так ми з усіма зіграємо.
Ні-ні, з тих, з ким залишилось зіграти, можливо, є суперник, з яким було б надцікава зустріч провести.
Ну, у нас там залишилось дві команди, ті, які були з нами в минулому році, Атлант і Прямий. Тому ми їх, ми знаємо їх, ми з ними грали, з ними буде цікаво. І в нас ще за третя команда залишилася, але я не пам'ятаю, хто це.
Добре, дякуємо вам за сьогоднішній виступ, бажаємо покращувати результати і радувати вболівальників. Дякуємо. Добрий день, капітан команди Ukraine United. Нарешті перемога. Які емоції команда відчуває? І прокоментуйте сьогоднішню зустріч, сьогоднішню боротьбу на полі.
Це нормальна боротьба, нормальний футбол, кучу не забили. Нормально, як завжди, все нормально. Ми програємо нормально, виграємо нормально. Все дуже добре.
Вилучення голкіпера. Така спонтанна ситуація, але команда впоралась з цим. Повпливало саме в момент вилучення, чи щось піде не так попереду, можливо, були якісь думки і щось перебудовувати на полі треба було?
Абсолютно ні. Ну, цей турнір у нас перебудова команди повністю, тому ми не зважаємо на результати, нічого не впливало взагалі. <laughs> Я став ворота, спокійно дограли. Ми сильніші за цю команду.
Ви граєте в своє задоволення, тобто цілком, да?
Звісно, да, звісно, ми граємо своє задоволення. Ніхто ні в чому, спокійно, ми знали, що ми сильніші. Ми і попередні команди сильніші, просто трошки перебудовуємо, шукаємо нових гравців, нові сполуки, да, між нами. Ну, так нормально, все абсолютно нормально. Навіть те, що ми програємо, осінню побачите, буде більш цікавіше.
Це вже... Я так розумію, що це ви налаштовуєте вже на наступний, да, сезон більше. Тобто, або вже плануєте, наприклад, цю перебудову завершити там в наступних поєдинках і дограти цей сезон так, як хотілося б.
Подивимось, у нас багато просто травм було, і вісімдесят відсотків складу змінилося, нові гравці. Ми в цьому турнір не ставимо ніяких задач, не ставили, просто граємо своє задоволення, перебудовуємо, шукаємо нові сполучення між гравцями. Спокійно.
До речі, щодо травм, у вас в минулому поєдинку ваш гравець травмувався, капітан, да, така суттєва з плечем пов'язана травма. Як його стан, чи все в порядку і як скоро він може повернутися до гри?
Ну, Будемо сподіватися швидше, але з такою травмою півроку точно, я думаю, що пропустить. Будемо сподіватися три-чотири місяці. Без, без капітана це важко, він же у нас лідер команди, тому
Е, Бажаємо також одужувати капітану команди Ukraine United. Вам бажаємо успіхів подалі. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Дякую.
дякую вам.